На свята доступні ціни. Цієї суботи, 4 квітня, в Івано-Франківську відбудеться традиційний передвеликодній ярмарок. На чотирьох ринках по вулицях Стуса, Короля Данила, Тролейбусній та Вовчинецький на території колишнього птахокомбінату обіцяють продавати овочі, фрукти, рибу, м'ясо, крупи та яйця за собівартістю. Пропонуватимуть краянам і саджанці та насіння. Оскільки почалися весняні роботи, ці товари зайвими в господарстві не стануть. Кожен район забезпечить ярмарок продукцією власного виробництва.
Зокрема, значить, торгуємо і овочеву продукцію. Маємо добробут Прикарпаття, який займається вирощуванням індиків. Значить, м'ясо індика буде поставлено. Фермерське господарство є Ковальчишин, який виробляє м'ясо свинини. Так само, я думаю, що буде по мірі можливості будуть представлені. Ну, ціни, які будуть, сьогодні важко сказати. Свято Великодня один раз у рік, так що і ціна, я думаю, що може бути один раз у рік та доступна для тих людей, зокрема для пенсіонерів, для наших краян.
Ярмарок розпочнеться о 8 ранку і триватиме лише один день. Тож прикарпатців закликають не прогавити можливість зекономити на святкових закупівлях.